Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Фортнайт та зроблю челендж, що я буду лутатись тільки з нового легендарного подарунка. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. До речі, подивіться, я отримав вже халявний скінчик. Там можна отримати аж два скіна халявно, тому я думаю, що ви вже мали це зробити. До речі, бачите, до нас додали будиночок щелкунчика. Ми можемо в нього зайти, і тут, бачите, буде Snoop Dogg замість нашого щелкунчика і якийсь сніжний півень. І ми зможемо кожен день відкривати один подарунок. Ми можемо вибрати який. Подарунок кожний ми можемо потрясти, щоб почути звук, а можемо зразу відкрити. І бачите, мені, наприклад, випала ось така сумка, і нам показується, від кого це, до кого це. Наприклад, це мені відправила Гуфмас 3. Тут, бачите, ще з'явився подарунок посередині, такий маленький подарунок, і в ньому був Санта Дог. Тобто з маленького подарунку посередині, який з'явився 25 грудня, з'явився скінчик. Ну, непогано, в принципі. Але бачите, у нас було ще два подарунки, тому я вирішив відкрити ось цей такий, знаєте, середненький подаруночок. І, коротше, що мені з нього випало? Правильно, мені випала з нього оберточка. Ну, оберточка мені дуже-дуже треба, тому дякую Фортнайту. Відкриваємо ще синій подаруночок, і з нього мені випала вже краща нагорода, і це, бачите, кірочка в стилі їжі для Санта Дога. Ну, це ж типу собака, тому для нього це потрібно. І бачите, до речі, на стіні, коротше, над каміном є така штучка, яку можна включити. Так ось погнали в катку. Дивіться, сам початковий острів не змінився. Він такий самий, сніга нема, і сніг з'явився тільки на карті. Не знаю, чому так, але окей, напевно, епікам було лінь робити все сніжне на початковому острові. Але, бачите, наш любимий автобус змінився, наприклад, кулька стала Санта-Клаусом, а сам автобус став зелено-червоним. Так ось я полетів до нашої королеви цього свята, яка якби з'явилась на це свято. В неї можна потанцювати одну емоцію, іншу не можна, і ви отримуєте в неї подаруночок. Це як з островом, тільки там треба було просто стояти, щоб отримати нагороду, а тут треба потанцювати з нею. Не сильно довго, але будьте обережні, бо дуже часто, коли з вами літає ще якийсь чувак. І ви від неї отримуєте міфічний подарунок. Його опис такий: веселих свят. Але він міфічний, як бачите. Чому він міфічний? Не знаю, тому що ви, напевно, потанцювали, отримали його халявно. Але потім я покажу, які є легендарні. Також, бачите, ви можете його кинути, він заспавниться, бачите, заспавниться він як ніби два подарунки, але ні, це один подарунок, якщо що. Тут я майже зламав, але я вирішив зламати верхню стінку, щоб було більш красиво, але потім випадково зламав нижню. Так ось подарунки — це як лотерея, з них може випасти поганий лут, як мені, тобто тільки хіл або як мувмент.
І одне покращення, тобто бун. Ну, покращення, тобто оцей мені випало вогняне покращення. І з нього, бачите, випадають ось такі крижані ноги. Їх можна використати. Бачите, ще з них часто випадають такі цукерочки. Ці цукерочки вас захилять і зроблять вас швидшими на пару секунд. Тому непогані цукерочки, але таке собі. З нею можна порозмовляти і захилитись за гроші. Потім можна запитати в неї і купити подаруночок легендарний, не міфічний, за 400 золота. З цього легендарного подаруночка може випасти теж рандомний лут, але бачите, мені повезло, випало і золото, і сніжна бомба, і мувмент, і хіл. І, як я зрозумів, з кожного подарунка випадає ось такі крижані ноги, тобто крижані чоботи, напевно. І, до речі, сніжна граната. Це нова граната, вона з'явилась тільки що, раніше її не було. Ну, було щось схоже, але це трохи інша граната. Раніше, якщо не помиляюсь, була така граната, але вона, коли ти кидав її, це була як імпульсна граната, тільки вона давала тобі сніжні ноги, а тепер по-іншому. До речі, бачите, ви не можете взяти два подарунка одразу, це буде як один подарунок. Із подарунків зброї може випасти фіолетова ППшка або фіолетовий автомат, або взагалі нічого, тому інші зброї вам випасти просто не може. Бачите, відкриваю подарунок, і тут я, ну, отримую фіолетову ППшку, але мені ще випадає екзотичний сплеш, сльорп сплеш. Так ось дивіться, на карті є простий сльорп, але це ядрений чилі-чак сплеш. Так ось дивіться, випадає він в двох, якби, тут два сплеші випадає кожен раз. Ну, не кожен раз, воно взагалі насправді дуже рідко випадає. Ось такий в нього опис, це екзотік. Раніше він був, але це просто його додали знову. Так ось його можна вибити або тільки з подарунків, або з легендарної скрині. Тому це реально цінний лут. Бачите, я відкрив скриню, мені випав легендарний автомат. Бачите, коли роблю челендж, мені якось не сильно везе. Тут я по дорозі знайшов духа, взяв його, кинув і трохи захилився. Бо хіл мені треба, бо у мене тільки одна пешка. Але скажу вам є так, цей челендж важко робити, коли у тебе мало золота, бо подарунки просто на землі знайти дуже важко. Тут, бачите, від цієї королеви йшла така дорога з цукерочками червоненькими, такими прям як я, як мій скін. Але, да, подарунки можна знайти на підлозі, але все одно дуже маленький шанс. Тут, бачите, біля цієї королеви є місце будиночка Щелкунчика, в ньому сидить Санта Дог. Да, він в цьому році наш Щелкунчик. Тут, бачите, у нього такий будиночок, але все одно фотки з Щелкунчиком, тобто наш старий будинок, який майже не змінився. Ось тут, бачите, є якийсь солдат такий, типу фігурка солдата, в ванні є фігурка солдата, ну і, в принципі, все. У Санта Дога можна або перевтілитись на пропа, або ж купити дробаш, або з ним порозмовляти про його прикид. Також що роблять ці ноги, бачите, їх можна одягнути або, ну, здягнути. Що коли ти одягаєш їх, то вони, типу, дають тобі отакі крижані ноги, і ти можеш швидше пересуватись. При цьому ти їх будеш портити, коли використовуєш. Тому будь обережен, щоб не використати їх повністю, якщо вони тобі треба.
Але це прикольний movement, ну, типу, прикольна річ, бо ти можеш втікти швидко, і, до речі, в воді вони не знімаються. Тому майте це на увазі, бо це покращена версія наших любимих ботинків. До речі, бачите, вийшов якийсь баг, і я тупо взлетів на цих ногах і побачив якогось чувака. Я приніс його дуже сильно з ППшки. Перезаряджався я швидше, бо в мене було вогняне покращення, яке я отримав з подарунка. Да, в подарунках є покращення, як я вже казав. І тут, бачите, я вбив цього чувака, бо він вирішив захилити. Але це був якийсь бот, як я зрозумів. Я взяв аптечку і вирішив захилитися. Хіл я можу брати всюди, де я захочу, не тільки з подарунків, якщо що. Але, в принципі, думаю, що я показав вам, що таке подарунки, і я думаю, ви зрозуміли, який лут з них випадає. В принципі, ніякого крутого лута з них випасти не може. Ну, крім сніжної бомбочки, сніжних чоботків і, звичайно, що нашого любимого ядреного сплешу. Це дуже класний лут, але, як я знаю, ядрений сплеш був не одразу доданий з моменту виходу наших любимих подаруночків. Також, що робить ця граната сніжна? Вона робить таку вихар зимовий. І спочатку, коли вихар падає на людину, він наносить 12 урона, а потім кожну секунду він наносить по 7 урона. І це дуже непоганий урон. Так можна, наприклад, якщо людина сидить в боксі, кинути туди йому бомбу, і він там буде помирати. Це прямо як вонючка, тільки я думаю, трохи, не знаю, більше, менший радіус, але приблизно воно схоже. А так як вонючки нашої любимої нема, то це дуже непоганий варіант. Тут, бачите, хтось стрілявся біля островів, які з'явились на нашій карті, тому я вирішив цю людину вбити. Ну, я її вбив. Не знаю, чому тут, бачите, стоїть дух, який нас відправляє наверх. Це ж, типу, має бути, напевно, просто без духа. Ну, але ладно, як так уже є, так є. Тут, бачите, був цей чувак, я вирішив його вбити. Стріляв я йому по голові, дуже швидко його проносив, але бачите, в мене одна ППшка, як я його вб'ю? Звичайно, я можу по ньому постріляти нашу любимою бомбою сніжною, але в мене всього 4 штуки. В принципі, максимум 4 штуки можна брати в інвентар. А на нього витрачати я не хотів, бо він і так швидко телепортується дуже, тому фактично це було б безсенсово, якби я кинув на нього цю бомбу. Типу він би просто телепортнувся і вже забув про неї, а я витратив би її. А так, в теорії, я можу витратити її потім проти якогось чувачка, який мені буде, ну, бісячий. Тут, бачите, я почав по ньому стріляти, він використав, не знаю, свою ульту. Ну ладно, це не ульта, це просто ударчик такий, типу з ударами з неба. Бачите, він від мене відштовхував, але в принципі від нього дуже легко ухилятись, просто головний мінус в тому, що він дуже-дуже живучий, прям дуже максимально живучий, але все інше дуже легке. Особливо, коли ти граєш без будування, то він тобі зносить за удар 25 хп, і типу ти і так, і так нічого не станеться. Коли я його вбив, то я не забрав його міфічну зброю, але забрав його медальйон. Бо саме медальйон — це просто його головна зброя. Ну і катана. Катана теж непогана. А ось його маска, ну це вже на любителя, не знаю, на любителя. Але ось медальйон дуже класний, ти просто бачиш, бігаєш, і це дуже класно. І дивіться, коли ти кидаєш цей сльорп, то ти стаєш швидше.
І в тебе починає з вух йти такий дим. В принципі, коли ти з'їш цукерки, ти отримаєш такий самий ефект і теж трохи захилишся, але напевно менше захилишся. По-друге, ефект швидкого бігання, тобто перчика ефект, буде набагато менший. А від цього сплешу ти отримаєш ефект на цілу хвилину. Особливо, коли ти ще в цьому, ну, з цим медальйоном, то ти бігаєш фактично безкінечно, бо в тебе безкінечний спринт, і це капець. Скоро буде відео, як стати найшвидшим. Бо зараз в мене є всі айтеми, щоб стати найшвидшим. Ще треба одягнути наші любимі крижані чоботи. Але там ще є одна річ, яку я вам потім покажу, бо я зроблю прям окреме відео на тему, як стати найшвидшим в Фортнайті. Тут, бачите, був бот, тому я не сильно напрягався, але все-таки його зміг вбити. Забрав трохи золота, забрав аптечку і просто побіг звідси. В принципі, бачите, я спринтую безкінечно і можу ставати невидимим, тому це дуже-дуже класно і мені це дуже-дуже подобається. Тут, бачите, залишалось три людини, я просто собі бігав, шукав ворогів, стрибав, мені взагалі було пофіг, бо я був фактично, ну, мене не можна було побачити. Я собі бігав, мені взагалі було пофіг. Я стрільнув, бачите, цим сплешем, я вирішив зробити такий move. Я просто взяв крижані чоботи і почав бігати. І бачите, наскільки я швидким став. І це не максимальна швидкість, до речі, бо відео скоро буде про максимальну швидкість. Там треба ще один айтем буде взяти. Тут, бачите, ходив дух хіла, і приїжджала машина, але мені було все рівно. Я прийшов до старого NPC, я хотів застрибнути на гору, бо я витратив одну бомбу, щоб вбити цього чувака, але чомусь застрибнути на гору я просто не міг. Не знаю чому, до мене вже йшла зона, тому я вирішив втікти, бо вона зносила по 5 хп, це вам не жарти. Тут, бачите, я просто собі бігав, хотів знайти цього чувака, вбити його, стріляв по ньому, але, як бачите, він був якимось червоним, це, напевно, якийсь новорічний скін. Попав по його машині, вона почала горіти, підірвалась там, я наніс йому трохи урона, але вбив його трохи інший чувак і подивився. Лут у нього був легендарний, я такий дивлюсь, ладно, мені він не треба, все одно його не візьму. А цей чувак мене вирішив пронести, проносить, я наношу йому трохи урона набагато менше, чим він мені наніс. Він приходить на катані до мене, я кидаю бомбу і, на жаль, помираю. Ну, а я буду знімати наступне відео, тому постав лайк, підпишись на канал. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.